Спроба скинути Вадима Антошина з посади голови громадської ради при облдержадміністрації провалилася. Відставку його вимагала ініціативна група, яка й скликала позачергове засідання. Підставою для цього стало його виключення із громадської організації, від якої Антошин був представлений у громадській раді.
Громадська організація «Форум порятунку Чернігова» своїм листом та витягом з протоколу від 25.02.15 року письмово повідомила про виключення зі складу своєї організації Антошина Вадима Леонідовича, який був делегований від цієї організації до складу громадської ради, та вийшла з клопотанням про виключення його членів громадської ради.
Вадим Антошин озвучив свою правду стосовно цього, підкріплену листом від обласного управління юстиції. Повідомив, що це не його виключили з громадської організації, а інших її керівників. А він, мовляв, продовжує головувати у форумі порятунку Чернігова.
Відомості щодо виключення Бея, Глаби, Піуна і членів громадської організації «Форум порятунку Чернігова» прийняті до відома. Дані про зміну керівництва внесено до реєстру громадських об'єднань. Керівником громадської організації обрано Антошина Вадима Леонідовича.
Натомість очільники форуму порятунку Чернігова заявили, що Вадим Антошин навіть ніколи не був членом цієї громадської організації.
Ви всі представники громадських об'єднань, багато з них вас очолює орган. І якщо ви завтра приходите, ви вже не голова. А якийсь сидить Антошин і каже: "Я керівник". Ви пойміть правильно, це питання честі. Я вважаю, я на ваш розсуд це все ставлю.
І цей розсуд тривав більше 2 годин. Думки розділилися. Одні за головуючого громадською радою Вадима Антошина, інші – проти. До трибуни виходили один за одним. Вигуки із зали супроводжували чи не кожного.
Якщо голова громадської ради прийшов з якоїсь організації, з якою в нього проблеми, ну який він буде тоді головою? Чи він нас об'єднає, чи ні?
Голову ради ми обрали, і він легітимний. І сьогодні пропозиція продовжувати роботу громадської ради. Все.
Та заклики зайнятися основною роботою, як то створенням комітетів, не знайшли підтримки. Ініціативна група стояла на своєму.
Официально заявляю на МВД области, чтобы и на юстицию области, чтобы разобрались в данной ситуации с этим непонятным моментом. Кто голова, что и как. У меня есть одно простое предложение. Всех этих лиц, которые на данный момент мутят эту воду, отстранить временно от работы в громадской раде. Избрать, дайте сказать, избрать временно исполняющего обязанности головы до выяснения.
В хід пішла поезія, цитували навіть Василя Стуса.
Кубло бандитів, кагебістів, злодіїв і відставників в Чернігові засіли місці як партія більшовиків.
І хочуть нас тягнути, знищити громадянське суспільство. Тому не піддавайтеся.
Нерідко переходили і на особистості, не обійшлося і без бійки.
Я чув вас, я мовчав, помовчіть. Хочеш, іди на ось, на мікрофон, іди поговори. Іди. А чого ти мені рот затикаєш? Сиди там, дай, ото в своїй коляске. От. Значить. О! Да. Да. Не заважай. Не заважай, не заважай виступати. Я в межах регламенту.
Иди извинения попроси, пока я добрый.
Да. Я вибачаю.
Попроси извинения, пока я добрый. Ты кого обозвал коляской ты?
Да. Спасибо. Я вибачаюсь.
Выходи отсюда.
Я вибачаюсь.
Все, поехали.
Да. Значить, да.
Вот такие <laughs> портят нам жизнь.
Тому, да.
Выходи отсюда. Выходи отсюда.
Не надо. Не надо.
Выходи отсюда.
Я зараз вийду, виступлю і вийду.
Выходи отсюда. Выходи отсюда. Выходи отсюда. Давай, давай, давай.
У багатьох терпець урвався. Через безлад учасники масово покидали засідання, а з трибуни вже лунали більш категоричні заклики.
Давайте, наверное, обращаться к виконуючому обов'язки Журману, губернатору, з предложением розформувати цю громадську раду. Бо немає у нас бажання чути друг друга, на жаль.
Сам Вадим Антошин назвав це провокацією стосовно нього та паралізуванням роботи всієї громадської ради.
Кожен із нас, які тут присутні, може стати об'єктом провокацій.
Після двогодинного обговорення до справ так і не дійшли. Вадим Антошин залишився головувати у громадській раді. Жодного важливого для громади питання зібрання так і не вирішило. Це засмутило заступника голови облдержадміністрації Костянтина Лубенцова. Каже, за суперечками щодо легітимності нинішнього очільника громадської ради всі забули про громаду.
Із-за якихось причин там в якоїсь організації і в самій громадській раді, розуміємо, перетягування якісь каната, хтось хоче впливати, хтось і зірвати може хоче, комусь це доцільно. Але в очах суспільства падає і легітимність повноважень цієї громадської ради, і взагалі, ну, наскільки вона потрібна. А ми вважаємо, що вона дуже потрібна, і суспільство все-таки, ну, сподівалося.
Засідання громадської ради перенесли на 11 березня. Обиратимуть голову знову чи перейдуть вже до створення комітетів – невідомо.